BABY born.
Нічний аероплан готується до зльоту.
Уводимо координати. Біп-буп-буп. 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, зліт!
Злітаєм!
Перша зупинка – кухня.
Ваша вечірня пляшечка.
Наступна зупинка – ванна. Прибуваємо у пункт призначення в ліжко. Солодких снів, мала Еммо.
Глянь, людина на місяці.
Людина на що?
Людина на місяці. Якщо ти придивишся, то побачиш два ока, ніс і рот.
Справді? Я не бачу.
<laughs> Нічого, це не так вже й цікаво.
Так і є.
Ой, вибач, Еммо, час спати.
Ні, ще не час.
Теді стомився.
Хто каже?
Я кажу, бачиш, він одягнув нову піжамку.
Гаразд, час спати. А пісню?
Гори, гори, зіронько, сяй у небі високо.
Добрим людям всім світи, найгарніша в небі ти.
Гори, гори, зіронько, сяй у небі високо.
Добраніч, Еммо.
Ведмежатку засинай, всім добраніч побажай. Тепле ліжечко у нас, відпочити разом час. Солодко ми будем спати, сни цікаві споглядати.
Ого! <laughs> Я наче зірка. Ах, втомлена зірка.
Але ж, Теді, там на місяці людина, але я її не бачу.
О, може, тобі важко, тому що ми на дуже великій відстані.
Угу.
Хочеш роздивитися місяць ближче?
Вперед до гри, шукаємо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми.
А зараз бачиш?
Я бачу лікоть людини на місяці. Чи це коліно? Ні, місяць надто далеко.
Тоді потрібно наблизити його до нас. І в нас є телескоп. Нам треба дивитися в об'єктив і повертати ручку, щоби сфокусуватися. Спробуй.
Ух ти! Місяць такий великий.
Так, телескоп допомагає нам бачити далекі об'єкти.
<laughs>
То ти вже бачиш людину на місяці?
Ні, я бачу на місяці ведмедика.
О, <laughs> можна я подивлюсь? Ого! Я й не знав, що ведмедики були на місяці. Круто!
На місяці качка і ще наш песик. Ого!
Ого!
Класно бачити там друзів, а не якусь людину.
Я теж так думаю.
Розкажу Конраду і Карлі, що я бачила. Ах, вже завтра.
А, гарна ідея. Розкажемо їм завтра.
Ах.